Доброго дня, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас з великим святом обрізання Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа. Він обріже тілесні і гріховні помисли і запалить прагнення до діл благих і подвигів Царства Небесного, каже нам святитель Андрій Критський. Ви дивитесь телевізійний єпархіальний огляд, щотижневий інформаційний проект Одеської єпархії Української православної церкви. І сьогодні у нашому випуску ми розповімо про те, як зустрічала Різдво Христове православна Одеса. У святковий день, сьомого січня, митрополит Одеський і Ізмаїльський Агафангел звершив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. У день собору Пресвятої Богородиці, праведних Іосифа Обручника, Давида Царя і Іакова, брата Господнього, архієрейське богослужіння звершили в нижньому храмі Спасо-Преображенського кафедрального собору. дев'ятого січня, коли церква вшанувала пам'ять первомученика архідиякона Стефана, владика митрополит Агафангел очолив святкову божественну літургію у Свято-Іллінському монастирі. Вихованці Одеської духовної семінарії разом із ректором привітали митрополита Агафангела з Різдвом Христовим. Настало одне з довгоочікуваних свят, яке приносить із собою закінчення посту й багато радості і веселих колядок. Це світле свято Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. За традицією, що склалася в Одеській єпархії, вечірнє богослужіння на святвечір шостого січня Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський очолив у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Владиці митрополиту співслужив архієпископ Южненський Діодор і соборне духовенство. У святкуванні Різдва Христового зберігається велика радість, дарована нам від Бога. Суть величі цього дня тлумачили багато отців далеких і близьких часів. Митрополит Антоній Сурозький казав, що свято Різдва Христового – один із днів, коли з найбільшою глибиною і радістю ми переживаємо зустріч з Богом. До цього урочистого і дивного дня мир і Бог були розлучені гріхом. І людина, хоч би як вона рвалася до зустрічі з Богом, не могла її самотужки без нього здійснити. А святитель Іоанн Шанхайський писав: «Зірка Віфлеємська знову незримо сяє над світом, закликаючи всі народи і кожну людину спрямувати свій погляд до неба, угорі мати серце, припасти до новонародженого і зрадіти радістю великою, бо з нами Бог».
У печері Лагідно свічечка горить, на руках у матінки, там дитятко спить. Тихо сяють зірочки в синіх небесах. Світиться Боже, мамина рука.
Над вертепом сіяє зірниця небесна, новина сповіщає, народилась чудесна,
Сповила того Божого Сина, поклала убого у ясла на сіно, над світом луна, коляда, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
Над світом,
Над світом луна, коляда, ми радіємо всі, прославляєм Христа.
Я желаю всем деткам, чтобы они росли здоровыми, чтобы они счастливыми, радовали своих родителей, всех нас радовали. Благодарю духовенство нашего кафедрального собора, молитвенно, благоговейно служат, трудятся, прославляют Бога. И дай Боже, чтобы все мы в эти дни и последующие дни чувствовали единство нашей веры, нашего устремления.
Після настання сьомого січня, прибувши до Свято-Успенського кафедрального собору Одеси, спільно з духовенством та безліччю прихожан, митрополит Агафангел зустрів світле свято Різдва Христового за Божественною літургією. Богослужіння у це свято – втіха й особлива радість для християнина. У храмах зачитувалося послання блаженнішого митрополита Онуфрія, предстоятеля нашої церкви, у якому, зокрема, говориться: ті люди, які наповнюють свою душу молитвою і діючою любов'ю, незалежно від того, чи вони багаті, чи бідні, чи вони відомі і славні, чи малопримітні, насолоджуються щастям і миром, який приніс на землю Богомладенець Христос. У різдвяному посланні, керуючи нашою єпархією митрополита Агафангела, також сказано: наша молитва сьогодні підноситься до Господа про всіх і за всіх. Ми молимося про наших благодійників і гонителів, про тих, хто ненавидить і любить нас, про наших ворогів і друзів, рідних і близьких, тому що молитва – єдина сила, яка робить безсилою всяку людську злість і нечисть.
Будучи проявом любові до Бога, молитва відкриває перед нами врата Божої любові, відчинені спокутнім подвигом Божого немовляти Христа, який прийшов у світ. Про молитву, що проходить від серця, сказав архієпископ Южненський Діодор.
Праздник Рождества Христова мы можем вместе с пастушками поклониться долгожданному Мессии, вместе с царями положить к младенческим стопам нашего Спасителя те дары, которые можем мы ему принести, как простые грешные люди. Это вера, надежда и любовь. Но мы имеем даже большую в сравнении с этими людьми честь. Мы можем принимать новорожденного Господа в наши сердца. Наши сердца сотворены им для того, чтобы Он, как в палатах, мог там пребывать. И мы должны, должны стараться быть этому достойны. Поздравляем всех вас. Желаем, чтобы Господь благословил в этом году всех миром, радостью, чтобы поддержал, утешил, ободрил, укрепил, и чтобы ни при каких обстоятельствах мы не сбивались с жизненного пути, потому что свет Вифлеемской звезды осияет наши жизненные дороги.
восьмого січня церква святкує Собор Пресвятої Богородиці і пам'ять праведних Іосифа Обручника, Давида Царя і Іакова, брата Господнього за плоттю. Цього різдвяного дня правлячий архієрей Одеської єпархії очолив богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. Владику радісно зустріли прихожани, які побажали архіпастиреві здоров'я та багато років, після чого митрополит увійшов до Дому Божого, приклався до святих ікон і благословив численних православних християн, які зібралися цього дня на богослужіння. Учора церковні пісні прославляли народженого у вертепі та яслях, а нині Матір радості нашої, Пресвяту Богородицю. Свято називається собором, тому що стародавні християни мали звичай наступного дня після Різдва Христового збиратися до святих храмів для прославлення Богоматері.
Вранці дев'ятого січня, у день пам'яті апостола первомученика архідиякона Стефана, Високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський і Ізмаїльський, відвідав Свято-Іллінський Одеський чоловічий монастир і очолив божественну літургію у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, також братії обителі у священному сані і духовенства міста. За богослужінням на сугубій єктенії перед престолом Божим було піднесені особливі прохання про мир на нашій українській землі. Після завершення божественної літургії правлячий архієрей і духовенство звершили славлення Різдва Христового. Іллінський храм був урочисто і благолепно прикрашений, сяяв вогнями гірляндами на честь великого свята, що знаменує Боговтілення, народження на землі Богонемовля, Спасителя Ісуса Христа.
Бог наш, молитвами Пречистой Своей Матери, силою честного животворящего креста, иже во святых Отца нашего, святителя Иоанна, архиепископа Константина Града Златоустова, святаго первомученика архидиакона Стефана, святителя Тихона, Задонского чудотворца, преподобных и богоносных отец наших, святых и праведных Бога Отец, Иоакима и всех святых, помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.
Студенти Одеської духовної семінарії разом із ректором протоієреєм Дмитрієм Яковенком та викладачами духовної школи привітали митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела із світлим святом Різдва Христового і заспівали святкові колядки. Вітати владику митрополита стало вже традицією, тож семінарій і цього року разом із владикою розділила святковий настрій. На завершенні митрополит Агафангел також привітав вихованців і викладачів і передав студентам різдвяні подарунки.
З благословення митрополита Одеського і Ізмаїльського Агафангела учасники проєкту нашої єпархії «Добро об'єднує» привітали дітей, які, на жаль, сьогодні не можуть повною мірою відсвяткувати Різдво Христове. Ці хлопчики і дівчата перебувають на лікуванні і не можуть, як їхні однолітки, у святковий день заглянути під ялинку і знайти там подарунок. Тому представники Одеської єпархії постаралися подарувати їм свято, заспівали колядки і вручили набори й солодощі, поспілкувалися та підняли настрій.
Дорогі діти, і ще раз і ще раз поздравляємо вас з святом Різдва Христового. Нехай Господь дарує вам і тілесне, і духовне зцілення. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, а вашим батькам і вихователям терпіння, допомоги Божої і спасіння душі.
Ходіть паляниці, з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Приємно дуже, дитині навіть сподобалось. Я в захваті. Велике вам дякую.
Щиро дякую за вітання з Різдвом Христовим. Нам дуже сподобалось так торжественно. Дякуємо усім. Всіх благ з Різдвом.
А що перший праздник, то Різдво Христове, радуйся.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Людина щодня приймає певні рішення щодо життєвих питань і проблем. Буває так, що в житті можуть виникнути такі складні ситуації, які не вдається відразу якось вирішити і знайти потрібний вихід. Як вчинити? Чи є на ту чи іншу дію Божа воля? Як це визначити та зрозуміти? Насамперед, якщо людина дійсно запитує Бога, чи варто їй зробити це або вчинити ось так, то вона повинна спочатку помолитися. Тут доречно сказати, що в таких ситуаціях людина перебуває в особливому трепеті, адже вона щиро бажає отримати якусь вказівку, якийсь натяк від Бога, щоб розуміти, як їй далі рухатися і що робити.
Помолившись, людина має бути дуже уважною до того, як складуватимуться далі обставини щодо цього питання. Святі, виходячи зі свого особистого духовного досвіду, говорили, що Божа воля може бути відкрита людині під час тривалої і щирої молитви. Однак слід зауважити, що тут є наступний момент. Людське серце має бути чистим, бо це буде вже акт божественного откровення, коли Господь покладе на серце добру та потрібну думку. Зрозуміло, що для сприйняття откровення Божого під час молитви людина повинна мати певний духовний досвід, і для новоначальних це складно. Чому йдеться саме про тривалу молитву? Тому що потрібно докласти старанності й зусиль. І тоді можна буде розібратися, яка думка в нашій голові найбільш угодна Богові. Мабуть, зрозумілим способом осягнення божественної волі є зовнішні обставини. Якщо ми бачимо, усе, що ми вживаємо для вирішення цього питання, усе, що ми робимо, усе не складається, руйнується тощо, тоді, вочевидь, Господь не благоволить цьому питанню. А якщо навпаки усе складається благополучно і добре, значить Господь допомагає здійснити задумане. Але в будь-якому випадку потрібно не втрачати надії та віри. А головне – молитися і чекати, і повторимось, спостерігати, що і як відбуватиметься далі. Розумно буде щодо всього вище сказано звернутися до свого духовника, який молитиметься за вас і може дати вам пораду. На цьому ми завершуємо нашу програму. Наступний випуск телевізійного єпархіального огляду ви побачите за тиждень. Нагадуємо, що найближчими днями церква вшановує тринадцятого січня у суботу віддання свята Різдва Христового, також пам'ять преподобного Паїсія Святогорця і пам'ять святителя Петра Могили. чотирнадцятого січня у неділю по плоті обрізання Господа Бога і Спасу нашого Ісуса Христа, також пам'ять святителя Василія Великого. У понеділок, п'ятнадцятого січня, пам'ять преподобного Серафима Саровського, престольний день в одноіменному храмі Іверського Одеського чоловічого монастиря. У середу, сімнадцятого січня, собор сімдесяти апостолів, у четвер, вісімнадцятого січня, на вечір'я Богоявлення, Хрещенський святвечір. У п'ятницю, дев'ятнадцятого січня, святе Богоявлення, хрещення Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, а також пам'ять святителя Феофана Затворника. У суботу, двадцятого січня, собор пророка Предтечі і Хрестителя Господнього Йоанна. Радістю духовною нехай наповнить серце ваше Господь благотомилостивий, дорогі брати і сестри. До нової зустрічі!